Ми всі різні. Люди відрізняються за кольором шкіри, релігією, традиціями, мають особливі потреби, очікування, спілкуються різними мовами. 23 вересня – Міжнародний день жестових мов. В цей день люди з порушенням слуху з усього світу доносять інформацію про те, що хочуть бути почутими. І задача культури на емоційному рівні створити такі умови безбар'єрного середовища, в якому усі відчувають повний комфорт та доступність до прекрасного світу. А сама по собі жестова мова має життєво важливе значення, бо є елементом мовного та культурного розмаїття. Це прекрасний засіб комунікації, який дає можливість поєднати людей та бути почутими. Але головне не лише чути один одного, а розуміти і допомагати та приймати. Тому головним правилом у нашому житті має стати фраза «Я розумію тебе».